Усім привіт! Покажу зараз вам, які, як виглядають чохли до дозиметра MiniRad-D. От він. Detect Systems. Як виявилось, MiniRad-D – це назва торгової марки. І Detect System – це також інша торгова марка назви. Тобто це не модель, це дві назви торгових марок. Це я прочитав в інструкції. Там було написано Т М там і Т М тут. Ось такі дозиметри, сцинтилятори. Кристал тут цезій-йод активований натрієм, п'ять кубічних сантиметрів циліндр. Є віброрежим, звуковий, і світлова сигналізація, і цифри рівня небезпеки також світлодіодки. Не боїться ні морозу, ні холоду, вони витримують найбільші перепади температур, тому що в них немає жидкокристалічних дисплеїв, і це сама головна перевага цього приладу. До нього дозиметри, до цього дозиметра ось такі чохли виготовлялись в Америці, дуже якісно зроблені, мені подобається, зараз вам покажу. Вони постачались в таких упаковках, герметично запаяно. От в мене їх декілька штук є нових. Написано от Made in U S A N S R A D нуль один P. Модель, напевно. От, і він герметичний. Ось так запаковані. А от як виглядає розпакований. Все прошито. Дуже міцна тканина. На розрив нереально руками розірвати. Все продумано. Тут отвір для динаміка прошитий. Тут міцна застібка на ремень, на пояс. Все прошито. Ось це на розрив сотні кілограм витримує. От. Тут ліпучка ось така. Прозоре вікно прошите також нитками, бачите, щоб бачити все. І всередині є нашивка, американський прапор, що це виготовлено в Америці. Made in U S A. От, дуже якісні чохли. Сюди, до речі, влазить не тільки цей дозиметр, інші також поміщаються. Радіаскан сюди поміщається, поміщаються інші. Ну, більшість сучасних дозиметрів поміщаються. Чорний пейджер Ф Б Р, М К С нуль один С А один М і так далі. Там скани. Універсальний чехол. Ну, покажу, як виглядає всередині Дозиметр. От. Помістили. От вам видно і цифру, кнопку, і два, світлодіод, два, і цей, і цей. От, і знизу є отвір, щоб витікав дощ. Якщо він попадає всередину, сюди буде витікати. Сам прилад підводний, можна занурити під воду, йому нічого не буде. Але щоб не накопилась вода, в чохлі придумали оцей отвір. А цей отвір — це динамік. Вон виходить звук, який також не боїться занурення під воду. Підводний динамік. Ну от і все. От показав. Дуже зручний, от. Компактний, зручний чохол. Кому потрібно, контакти зі мною є в описі під цим відео. Є нові чохли, от запаковані були. Вони, їх можна відрізнити від БУ. Ну, вони так однакові, ніяк ви не відрізните, бо ці також в ідеальному стані. Не порізані, не поцарапані, нічого такого. Потертостей тут також не може бути. Єдине, по чому можна відрізнити, по цій кнопці. Тут в запакованих вона е, чорна, от, а тут е, фарба стерта. Ну, бо коли ложиться на стіл, ось так, то якраз ця металева кнопка торкається до столу і фарба стирається. Кнопка, до речі, з латуні або з бронзи, жовтого кольору метал, пофарбовано в чорний колір. А тут от ціленька. Цей новий, цей БУ. Новий трохи дорожче. Ну, ось так. Ну, все. Все показав. Кому потрібні чохли, звертайтесь. Всім до нових зустрічей. Контакти в описі під відео.